Після кожної тривожної ночі або ж ранку, як нині, які минають без влучань, ми дякуємо тим, хто захищає небо над нами. Це для наших захисників ми колядуємо на реби чи передаємо дрони, ось як у попередньому матеріалі. Але про безпечне небо над нами дбають, зокрема, і на Львівщині, і ще у 7 областях воїни повітряного командування «Захід». І днями вони відзначали 20-ту річницю з дня створення. З цієї нагоди бійці одержали нагороди. Ювілей воїни зустрічали, відбиваючи збройну агресію російських терористів без вихідних і 24/7. І від початку повномасштабної війни знешкодили вже понад 2800 повітряних цілей. І приємно, що подякувати за цю роботу зможу безпосередньо зараз у цій студії. І з нами Олександр, командир зенітного ракетного підрозділу повітряного командування «Захід», і також Владислав Назаркевич, начальник відділення комунікацій ПВК «Захід». Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!
І дякуємо вам за захист і за наш спокійний сон, за те, що ми, зрештою, можемо у цій студії зараз з вами спілкуватися. Зараз такі обставини, що немає жодної локації в Україні, куди б не долітали російські ракети чи дрони. І під вашим захистом 8 областей, правильно? 8 областей західного регіону. Від початку повномасштабної війни я зазначила, що понад 2800 цілей уже знешкодили. Це ж не лише шахеди чи ракети, правда? Які найбільш такі успішні цілі вам вдалося знешкоджувати у небі над Заходом, і з допомогою яких груп, засобів взагалі ви робите цю роботу?
Звичайно. Незважаючи на назву повітряне командування «Захід», наше повітряне командування захищає не тільки західні 8 областей, а і наші підрозділи знаходяться в будь-яких кутках України. І на сході, і на півночі, і на півдні. Вони посилюють нашу протиповітряну оборону. Початок війни наші підрозділи зустріли так само і в Київській області, де вони прикривали найбільш небезпечні напрямки, і на східних рубежах нашої країни. Найбільш першу ціль наші підрозділи знищили вже 25 лютого. Тобто вже
Наступного дня після старту повномасштабного вторгнення.
наступного дня після початку повномасштабного вторгнення. Це був російський вертоліт, і одним з перших, хто знищив, до речі, це наш гість Олександр. Він один з найрезультативніших, найвідоміших наших воїнів протиповітряної оборони. І він може детально більш розказати про це, що він робив.
Ми знаємо, що на вашому рахунку понад 7 десятків таких знищених цілей.
Ну, понад, і кількість збільшується.
Дякуємо вам за це.
Постійно працюємо над цим.
І це ми вже згадували, говорили, що це не лише шахеди, а й авіасудна. Які відчуття, коли збиваєш російський літак? І це ж ви ж розумієте, що це могло нести загрозу цивільним безпосередньо також.
Ну, так, це воно і несе завжди загрозу або цивільним, або військам, які знаходяться на виконанні завдань. Відчуття в першу чергу було це перші дні війни, коли ми проводили знищення бойових суден противника. Відчуття було завжди радісне, патріотично настроєне, що ми от знищили ціль, яка могла нанести велику шкоду нашим військам. Своїм бомбометанням на моєму рахунку є збитий Су-34 противника, які несли на собі повний заряд для того, щоб знищити наші війська, які виконували бойові завдання.
Дуже важливо зберігати сконцентрованість і холодний розум в таких умовах.
Так, саме головне – це холодний розум, робити свою справу і не відволікатися на що. Ну і ніколи не забуватися про хитрість, бо хитрість саме вона завжди зберігала життя мені та моїм побратимам.
Ми бачимо хитрість і в ворожій тактиці, і те, як ракети маневрують, і як різне своє залізяче ворог оснащує такими засобами, аби нам було важче його збивати. І ми пригадуємо останню масштабну атаку для Львівщини, зокрема, тоді ворог запустив понад 90 ракет, і в зоні відповідальності повітряного командування «Захід» знищили 52. Тобто, виходить, більше половини з них цілили саме по цих територіях, по наших, і таке ми спостерігаємо дедалі частіше. Як припускаєте, чому росіяни обирають таку тактику, саме на захід України націлюють свої ракети, дрони?
Якщо ви подивитесь статистику бойову, яку ми кожного дня публікуємо у нас на сторінці Facebook, ви побачите, що зазвичай майже кожної доби наше повітряне командування «Захід» знищує 6, 5, 4, 3, 2 шахеди. А інше повітряне командування знищують набагато більше. Ці дрони, вони вже не долітають фактично до повітряного командування «Захід», бо їх знищують наші колеги з інших ПВК. І ймовірно, що росіяни тоді використовують для атаки західного регіону свою більш потужнішу зброю – крилаті ракети. Вони збирають їх і запускають для того, щоб дістати крилатими ракетами важливі об'єкти саме в західному регіоні нашої країни. Роблять ці атаки масованими, комбінованими, коли запускають не тільки крилаті ракети, а запускають і ударні дрони, і запускають хибні цілі.
Обманки так.
Так. І намагаються такою кількістю ракет знищити, уразити наші енергетичні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури різноманітні. І Повітряне командування «Захід» успішно протистоїть цьому.
Олександре, обманки не дарма ж називаються обманками, так? Вони призначені для того, аби тих, хто їх збиває, вводити в оману.
Ну так.
Ну, якщо це можна озвучити, чи відрізняється на радарах така псевдоціль від реального шахеда? Чи це можна відрізнити? Бо, по суті, ворог на те й розраховує, що ми витратимо дорогу ракету на шматок фанери.
Ну так, все залежить безпосередньо від зразка озброєння, який виявляє цю ціль. Саме той зразок, на якому я проходжу зараз службу, він може відрізняти цілі від реальних і хибних. Ми можемо за деякими параметрами визначити, хибна ця ціль чи реальна загроза. Але не всі можуть це зробити.
Зараз зросла кількість саме ось таких псевдодронів.
Зросла, але більшість їх знаходиться на півночі і заході, ну, сході і на країни. Тому що вже до нас сюди менш долітає хибних цілей, до нас долітають тільки бойові шахеди.
Ми вже звикли бачити формулювання у зведеннях повітряних сил локаційно втрачені безпілотники.
Здебільшого.
Що це означає, як воно виглядає на практиці?
Це означає, що наші радіотехнічні війська, підрозділи, які володіють, на збройні яких є потужні локатори, радіолокаційні станції, супроводжують цю ціль, і в якийсь момент вона зникає з радару. Чому вона зникає? Вона – це або хибна ціль, яка вже припинила свій політ, це може бути ціль, яка знищена нашими підрозділами, мобільними вогневими групами, зенітними ракетними підрозділами.
Бо її посадили ось так, як на відео, та? Що він просто втратив зв'язок і...
Ну, також.
Так. І все більше і більше знищують цілі наші підрозділи радіоелектронної боротьби, які якраз і змушують ударні дрони ставати локаційно втраченими. Ті, які падають.
А чи реально збивати шахеди теж дронами?
Всі нові методи знищення повітряних цілей в повітряному командуванні «Захід» вивчаються, впроваджуються. І я думаю, що рано чи пізно ця статистика поповниться формулюванням знищені FPV-дронами.
Ну, я вже згадувала про те, що постійно вдосконалюються і наші збройні сили, і ворожі також. Від початку повномасштабного вторгнення, що ви помітили банально в тих шахедах? Як вони змінюються, видозмінюються? Чим вони оснащені таким, аби змусити нас більше попрацювати над тим, аби його збити, аби це було складніше зробити?
Ну, загалом нічого не змінено, змінено тільки те, що знаходиться всередині нього. Тобто бойова частина. Є різна бойова частина, є осколкова, є термобарична бойова частина, тим більше він стає просто небезпечний для нас.
Ці найбільш небезпечні.
Також вони змінювали колір. Спочатку вони були білими, потім їх в чорний пофарбували. Ну і застосовують різні методи, щоб неможливо було радіолокаційно їх виявити. Також є.
І ворог також змінює тактику застосування.
Головне,
Вони змінюють висоту. Якщо бачать, що це війна, це постійне протистояння. Протистояння інтелектів, зброї, людей.
Вони літають низько, вони літають за руслами річок.
Так, якщо вони бачать, так, якщо росіяни бачать, що ми успішно знищуємо шахеди, які летять на малій висоті, вони, значить, будуть підіймати їх на вищу висоту. Але ми і до цього пристосовуємося. Ми захищаємо свою землю, у нас нема вибору. Ми робимо все, аби шахеди, ракети були знищені. Для цього у нас є мобільні вогневі групи. Це військовослужбовці, яких ви, напевно, багато бачили. Одна з них Наталія Грабарчук, яка зробила, напевно, найпопулярнішими.
Я, мабуть, ніколи не забуду цей вигук, коли Наталя влучила.
Так, яка зробила мобільні вогневі групи, напевно, найпопулярнішими і найвідомішими.
Тепер ворог може боятися, тому що у нас виховательки дитсадків збивають ракети з плеча буквально з переносних зенітних ракетних комплексів.
Так. Так, я додам цікаву інформацію. Дуже багато журналістів просили про інтерв'ю Наталії Грабарчук. Я просто тут озвучую її слова.
Я була одна з них.
Вона каже: я військовослужбовець, я залишаюсь непублічною людиною. І жартома, коли міністр оборони нагороджував її та інших членів їхньої мобільно-вогневої групи нагородами, сказав: я дам інтерв'ю, коли зіб'ю другу ракету. Вона націлена на результат. Крім того, я додам, що от зовсім нещодавно у військовослужбовців існує винагорода, премія за знищену ворожу техніку. В її мобільній вогневій групі було 3 військовослужбовці. Вони отримали по 12 тисяч гривень, 36 тисяч гривень за одну ракету. Ну, таку, хоч і невелику фінансову компенсацію, але фінансове заохочення за свою роботу. Також вони отримують винагороду за бойове чергування, за виконання бойових завдань.
Але сатисфакція від того, що ти не дозволив ворогові поцілити в якусь багатоповерхівку, як вони цинічно роблять зараз, чи в об'єкт військово-промислового комплексу, це
Так, це найбільша сатисфакція. Так. Так. Одна з колег Наталії Грабарчук в її мобільній вогневій групі – це жінка, яка втратила чоловіка на війні внаслідок ракетного обстрілу. Ми розмовляли з нею, вона казала, що її життя ніколи вже не буде таким, як було,
мотивує її.
але це мотивує її робити цю бойову роботу дуже якісно, аби інших жертв було якомога менше.
Олександре, ми Постійно стежимо за тим, як збивають вороже залізяччя у соцмережах. Навіть ми поширюємо відео з успішною роботою, але погодьмося, не всі українці, далеко не всі українці є експертами з протиповітряної оборони.
Саме так.
Але безпека – це те, що бентежить усіх. І питання, яке чуємо від глядачів, чому ракети і дрони не збивають, наприклад, на підльоті до населених пунктів, або якщо вони летять вздовж декількох областей, а це видно, це навіть пишуть в телеграм-каналі повітряних сил, їхній маршрут. Якщо цей маршрут відомий, чому їх вздовж цього маршруту не збили? Поясніть, як це відбувається.
Ну, загалом обстановка у нас зараз в державі така, що у нас не вистачає зразків озброєння для знищення всіх повітряних цілей. Тому, виходячи з цього, не завжди вдається їх знищити на маршруту там, де вони пролітають. Тому що вони постійно змінюють тактику. Сьогодні вони можуть летіти за одним маршрутом, завтра за іншим. Тому засоби озброєння безпосередньо знаходяться біля об'єктів прикриття. І тому не завжди вдається знищити їх на підльоті до населених пунктів. Вже знищуємо за наявної можливості саме цілі.
А як? Так, ви хочете додати.
Додам, що це, напевно, ціле також військове мистецтво розмістити зенітні ракетні комплекси, всі свої сили, мобільні вогневі групи, застосувати авіацію саме на тих напрямках, де очікується проліт ракет. Багато людей, офіцерів бойового управління, аналізують всю інформацію про російські цілі. Аналізують для того, щоб якомога краще розмістити ту кількість наших зенітних ракетних комплексів, мобільних вогневих груп саме там, де можуть з'явитися сьогодні, завтра або післязавтра російські ракети, російські дрони. Це дуже важка робота, але результат показує, що ми виконуємо її добре.
А від чого залежить який засіб, проти якої цілі ви застосовуєте? Тому що ми бачимо, крім успішної роботи пані Наталії, як чимало інших військових теж з плеча, з ігли збиває ракету. І наскільки це важко, як ви вирішуєте, чим що збивати?
Ну, напряму більш це залежить від характеристик цілі, яка летить в ударі повітряному. Тому що якщо це малошвидкісна ціль, тому її краще збивати підрозділом МВГ. Якщо це високошвидкісна ціль, так, то її краще збивати зенітно-ракетними комплексами.
Мобільні вогневі.
Ну, загалом йде перерозподіл цілей відповідно до зразків озброєння в цілому.
Окрім того, що бракує озброєння, власне, аби збивати цілі, чи бракує людей? І якщо так, то як потрапити до вас, тим, хто хоче захищати українське небо?
У нас є місця, де люди можуть прийти служити і проявити себе добре. Це наші зенітні ракетні полки, які розташовані В Шепетовці, в Стрию, в Кам'янка-Бузькій Львівської області.
З Шепетівки.
Шепетівці. Усі охочі можуть знайти їхні номери телефонів в інтернеті, вакансії розміщені на сторінках на LobbyX, на Work.ua. Там є достатньо роботи бойової.
То вакансії у вас є і можна потрапити, пройшовши відповідні навчання.
Так. До речі, так, зараз, до речі, потрапити можна, оминаючи територіальний центр комплектування. Тобто напряму звернутися в військову частину, пройти декілька співбесід, там визначити, чи людина впорається з тими завданнями, які їй доведеться виконувати, пройти медкомісію і без візиту в ТЦК призватись безпосередньо відразу у військову частину. Зокрема, і
Саме так, хотів сказати, що 11-та зенітно-ракетна Шепетівська бригада саме зараз відкрила набір особового складу для виконання бойових завдань на більш нових зразках озброєння, які є на озброєнні цієї бригади. Тому кожен бажаючий може прийти в місто Шепетівка, вулиця Судилківська, 106, там всіх чекають, будь ласка, запрошуємо до себе.
Потім на ось цих відео, де збивають російські ракети чи шахеди, можете бути ви.
Так, може, так.
Дякуємо вам за цю розмову, за те, що захищаєте наше небо. Нехай збитих цілей буде якомога більше і якомога швидше настане наша перемога, аби не довелося вже 24/7 працювати і збивати російський непотріб, російське залізяче. Дякуємо вам. І з нами у цій частині головного за день були представники повітряного командування «Захід» Олександр, командир зенітного ракетного підрозділу, та Владислав Назаркевич, начальник відділення комунікацій.